Добрий день, мої незламні марганчани. Сьогодні мене занесло в сквер на Ворошилівці, Лав парк. Я ніколи не знімала оцей мурал, дуже мені хотілося його відобразити в своїх відео. Ось дивіться, який чудовий мурал, яка прекрасна бесідочка. Парк розвивається, дуже стає гарним, таке шикарне місце. Ялинки всі підростають, туї підростають. Дуже гарно і красиво в цьому парку. Дуже гарно. Дивіться, яка прелість. Яка прелість.